Краєзнавці за допомогою пера і об'єктиву передали всю чарівність Кременця. Презентували збірку, а також фотовиставку. На світлинах зображено місто Кременець на початку ХХ століття. Містечко хоч невелике, але має багато історичних пам'яток. А як архітектурні споруди виглядали колись, догадуються не всі.
І завдяки тому, що ну, збереглося ряд старих фото, а Кременець розвивався, фотосправа розвивалася досить давно. Одна з перших фотографій, які ми маємо, датується тисяча вісімсот дев'яносто шостим роком. От. І завдяки тому, що колишні майстри змогли цей, зупинити цю мить, ми маємо можливість зараз побачити, яким же був Кременець, ну, майже сто років тому.
Директор Кременецько-Почаївського заповідника також запевнив, що метою проведеного заходу є якнайкраще проінформувати студентів, науковців та всіх небайдужих щодо місця і ролі Кременецького краю в історії Волині.
Презентація заповідника, презентація нашого наукового видання чергового і презентація виставки.
На фото зафіксована велична архітектура міста. Краєзнавці твердять, тим самим передали справжній дух початку ХХ століття. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.